Прошу пояснити, що за заяви Кадирова були нами ось почуті, і що ж буде він робити на ділі?
Кадиров вже почав передвиборчу президентську кампанію. Дивіться, він спочатку закинув телеграм-канали, що він хоче на Росгвардію, точно знаючи, що його не призначать. Зараз він каже, я готовий бути міністром оборони. Призначайте. Його теж не призначать. Скаже, дивіться, він мене не чув, він не хотів слухати ці цінні поради, які я йому даю. Ну, окей, скидайте Путіна, я готовий буду йти на його місце. І він буде чекати можливості атаки президентської посади. Якщо він побачить, що він програє, тоді він наступним кроком почне займатися відділенням і сепаратизмом своєї республіки від Російської Федерації. Ось це якраз таки його план, це якраз таки, який вже почав зчитуватися, тому що з першого цього TikTok відео було незрозуміло. А зараз останні заяви демонструють, що він почав грати в гру або захватити Кремль, або від'єднати свою Чеченську республіку від Росії. Тому, скажімо так, Путіну зараз не до нього, Путін зараз не готовий займатися внутрішньополітичними питаннями, але Путін розуміє, що може отримати проблему, яку ж сам і виростив на руках, от він його носив з колін на руки постійно. От, і він розуміє, що він зараз може отримати цю проблему, яка для нього в момент найбільшої слабкості, а цей момент приближається, Україна дійсно атакує по всіх напрямках. Ну от і Донеччина, і Херсонщина, і Харківщина, і зараз Луганщина сьогодні ввечері. От це буде демонстрація того, що Путін отримає надзвичайно велику проблему в середині країни, з якою йому буде боротися достатньо тяжко. Чи це буде добре для Росії, чи погано, нам все рівно. Наше головне завдання – максимальний хаос на їхній території і звільнення всіх територій України.
Ну і в принципі, от крім Кадирова, котрий зараз так на тлі цим всім займається, хтось іще в Росії може спробувати отакими от варіантами добути собі якесь політичне майбутнє? Ну, Медведєв, здавалося б, не ліквід, якого просто ну, дістали, потрусили і заховали, все одно. Але ж.
Медведєв грає. Медведєв, дивіться, меседж Медведєва: президентом повинен бути той, хто має досвід президентського управління. Ну і вибір невеликий. Скидають Путіна, вбивають, заріжуть, там неважливо, що з ним станеться. От, а, і Медведєв каже, ну, президентом може бути тільки той, хто вже мав досвід. Оскільки там президента, який Путіну передавав, значить, булаву Єльцина вже немає, ну, робіть висновки. Третій кандидат, який теж уже в грі, а це олігарх Ходорковський, який зараз створює усі ці повстанські армії республіканські, який створює ютуб-канали, який фінансує частину опозиції, який не виїжджає з Лондона, тим не менше намагається запускати смисли і сенси на територію Росії, в тому числі через територію України, але який намагається продемонструвати всі можливості е, олігархічного впливу і спроби олігарха зайняти перше місце. Е, дивіться, всі кандидати сумнівні для України, але всі кандидати демонструють, що вони уже Путіна вважають мертвим. Путін для них політично і як полководець вмер. Вони побоялися, всі вони дуже великі боягузи, вони побоялися атакувати Путіна за його життя. Вони боягузи всі. Всі страждали від Путіна. Один одного був начальником, в другому він був тюремним надзирателем, в третього він був взагалі вершителем його судьби, він підняв до президента і опустив потім до замначальника секретаря, секретаріату ер ен бе о. Да? Смішна посада, але тим не менше Медведєв на ній сьогодні знаходиться. Але в момент, коли вони відчули, що Путін помер і відчули ось цей запах трупу Путіна, вони почали грати в свою президентську кампанію. І ось це якраз таки найбільша, найбільша ознака того, що в Росії почався політичний сезон і змагання за президентське крісло. Такого навіть не було під час переходу від Єльцина до Путіна. Тоді олігархічна семибоярщина почала цим займатися. Зараз цього немає. От зараз почалася зовсім інша гра. Нема семибоярщини, а є кандидати, які хочуть себе просувати виключно на перше місце. Уже нема консенсусу. Кожен розуміє, що може запригнути на місце уже померлого політика і диктатора Путіна. І ось зараз вони цим займаються. І дивіться, дуже активно займаються. Вони не готові погоджуватись на щось середнє. Кожен хоче стати президентом. І це прекрасно. Нехай цей хаос не розірве.
Ну, цікаво, ким чи чим хоче стати наступна фігурантка нашої розмови. Це провідна російська пропагандистка Симоньян. Вона заспівала в Твіттері про мир, спільне минуле і світле майбутнє. Постійна гостя от зомбоящика, який у нас веде Анастасія Норіцина, згадала, як українці і росіяни разом святкували День перемоги, проводили паради, вчили обидві мови. Мовляв, всі були раді, спокійні й горді тим, що разом. На думку Симоньян, ця картина минулого є найімовірнішим сценарієм майбутнього. Нагадаю, не так давно пропагандистка певнила, що України взагалі не існує. Е, ну, перевзування чи ні, але з, з якою метою?
Страх. Точно так же, чому ну, Чепушилін втік. Аналогічна історія.
Ви, до речі, читаєте думки, це було, було одне з прийдешніх питань.
Страх.
Рівні трошки, можливо, різні, але...
Бояться. Дивіться, вони, вони бояться і вони відчувають, що світ міняється, ситуація міняється, вони вже благають про перемовини, вони благають про мир. Але Україна йде і звільняє свої території. А тепер дивіться, от прочитавши їхні всі телеграм-канали, заяви і перехоплення ес бе у, яке сьогодні публікує ГУРМО, да, Вони кажуть, слухайте, а українці точно зупиняться на кордоні? Чи вони підуть далі? І ось цей страх, він провокує таких, як Сімонян, ну, от, включатися і тікати, і шукати щось спільне. Я пам'ятаю, коли вона, наприклад, в березні в одній зі шкіл, вони напали школу, розбомбили бібліотеку, вони запостили мою книжку «Як працює путінська пропаганда». І вони казали, вот, здесь сидять нацисти, вони читають українську літературу. От, а сьогодні вона вже сама готова з цією книжкою фотографуватися і ходити розповідати, що от вона з дитинства за Україну, вона любить Тараса Шевченка, читала Франка, і в неї портрет Лесі Українки вдома. Розумієте, це підлабузники, пропагандисти – це політичні тварини, які працюють за гроші. І от це зараз найкращий приклад. Ну, вибачте, але Соловйов, якого забрали чотири дачі на озеро Комо, хіба він зараз не готовий співпрацювати з будь-ким? Хіба він не бігав в французьке посольство, в британське посольство, не зливав інформацію про Путіна? Ну, це ж теж відома інформація. Тому, насправді, ці пропагандисти, вони вже давно готові перемкнутися, просто треба, щоб їм хтось сказав, куди й до
Куди маємо почути від пана Давидюка? Є зв'язок, повернуся. Ну, чи повернеться, принаймні зараз, повернуся. Так куди ж їм мають сказати?
Дивіться, їм повинен, повинен хтось сказати, і вони цього не розуміють. Почалась вже президентська гонка. Вони бояться навіть робити ставки, а вдруг кандидат програє. Вони готові служити тільки царю. От їм треба сказати в якийсь момент, хто цар фінально. І от на того вони будуть служити. Вони дочекаються і тоді побіжать всім дружним е, ось цим пропагандистським стадом здаватися і пропонувати все те, що вони готові робити для нового керівника Кремля. Все. Тобто ті, хто служили там на Сталіна, одразу побігли служити Хрущову. Ось ось це кремлівська натура, це кремлівський от якраз таки типаж людей, які готові підлаштовуватися. Це не про лідерство історія, це не історія про самоідентифікацію, це не історія про створення чогось, що насправді зараз робить Україна, да? От, а вони от підлабузники, які підлаштовуються. Тому Сімонян готова взагалі, треба Гітлеру служити, буде Гітлеру, Наполеону – Наполеону, треба американцям служити, буде служити американцям. Ну, вибачте мене, давайте, якщо вже розберемося по національності, вона ж теж не росіянка. І Тіна Канделакі не росіянка. І далі, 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 там немає росіян в цій Москві. Є інші країни і народності, які працюють просто на Кремль за гроші.
Ну, ви, до речі,
Знову ж таки, ще найголовніше, гроші вони отримують в доларах і виводять на офшори в Кіпр, а нерухомість купують в Франції і Італії. Де там Росія?
ми, до речі, зауважили, чи що росіяни бояться, чи зупиняться українці. Так от маємо цитату Олексія Данілова, що Зе Ес У зупиняться там, де будуть закінчуватися наші інтереси і розпочинатиметься кінець російської недоімперії. Про збільшення апетитів, скажімо так, української армії заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він вважає завершенням війни з Росією деокупацію всіх українських територій, однак якщо ер еф залишиться в тому вигляді, в якому є зараз, інша війна – лише питання часу. Що ж до переговорів з Кремлем, то, на думку Данілова, вони можливі лише після повного звільнення країни від чужинців. Як вам така позиція?
Данило глибоко дивиться в ситуацію і бачить те, що ворога дійсно треба розбити, щоб він, наприклад, двадцять третього лютого двадцять третього року не прийшов на нашу територію. І це позиція, я думаю, загальнонаціональна, вона в міру об'єктивна, вона в міру правильна, сильна, але альтернативи, які є цій позиції, вони в мільйон раз слабші. Тому він зараз шукає якраз таки можливості, щоб завдати того удару, який дійсно зробить так, щоб інтереси Росії закінчувались перед нашим кордоном, але не за крок після нього. І звільнення Криму, і звільнення Донбасу, і Луганщина, і всі інші регіони повинні бути звільнені і повинні повернути додому. В першу чергу люди, території і повернення української влади. Це наша позиція, я думаю, що вона точно беззаперечна, і це буде реалізовано.
Максимально в те віримо. Спасибі, пане Миколо. Микола Давидюк, політичний експерт в етері Апостроф ТВ.
Дякую вам.